За три роки поки що ми включали їх один раз, щоб перевірити, чи вони насправді працюють, бо коштували вони дорого. Все, ми маємо побудувати тут будинок, і центром цього будинку має бути це величезне вікно з другим світлом. Тут у нас є не тільки друге світло, це, але також і дахові вікна. Ця кімната дуже світла, простора. Вітаю вас у нашому будинку. Це будинок, який ми будували з моїм чоловіком і нашими песиками. Будували його для нас ка бе ка, і на третю річницю нашого проживання у цьому будинку ми записуємо це інтерв'ю, щоб показати вам, як воно буває. Тому ходіть, покажу вам наш будинок. Одразу при вході ми маємо цю кладову кімнату. Вона досить містка через те, що тут висока стеля. Ми також маємо додаткове місце для зберігання. Наприклад, тут в нас висять велосипеди, підвішені до стіни на зимовий сезон. Ми якраз от тільки вчора буквально їх прибрали. От. Також тут у нас є все, що потрібно для опалення, для води. Тут наш котел, наш бойлер, пральні і сушильні машини, тут наша батарейка, стабілізатори для електроенергії, автомати, тобто все, що обслуговує будинок, воно в цій кімнаті. Також тут фільтри для води, насос, велика мийка, в якій можна помити тонну грибів, коли ти їх приніс, наприклад. Це наш електричний котел для опалення, який опалює наш будинок. Він дванадцятикіловатний, він чудово справляється зі своєю роботою. Також тут у нас в стінах заховані гребінки теплої підлоги, яку він підігріває. Це великий е, термос, е, який зберігає гарячу воду, тобто котел її гріє, а ця штука її зберігає. Ми також маємо рециркуляцію води, е, щоб з кожного крана, коли ти тільки включаєш, вода одразу була тепла. Це дуже прикольна штука, особливо зимою. Поки у нас немає гаража, ми також тут зберігаємо косарки, всякі такі інструменти, все, що нам потрібно, щоб робити свої справи. От, тому ця кімната завжди трошки у безладі, тому що ми часто користуємось тим, що в ній лежить, і іноді кидаємо, як кидаємо, але як є. Ми проєктували цей будинок таким чином, щоб тут все було максимально функціонально. Тому в нас гардероби – це окремі кімнати, які закриваються, ти можеш їх просто закрити, ніхто ніколи не буде знати, що в тебе там робиться. Як зазвичай буває в шафах, чи полицях, чи всьому, що до них супутнє. От. Я не знаю, може, може ви любите сильно прибирати, але ми ні. <laughs> Тому в нас є при вході окрема гардеробна для е, всякого взуття, курток, тревел-спорядження, там всього такого, що хотілося б не бачити в своїй оселі одразу, коли ти по ній ходиш. Тому тут можна скинути своє брудне взуття, потім колись його помити, якщо помити. Але да, у нас тут все окремо. Ця кімната досить велика, тут є багато полиць для зберігання, різні поворотні механізми, наприклад. Отакий поворотний механізм, де можна зберігати дуже багато взуття. О, я тут якийсь колапс зробила, в мене тут все попадало. Вибачайте. З коридору ми заходимо в нашу спальню, яка реалізована трьома кімнатами. Тут є наша власна гардеробна, також спальня і ванна кімната. Ванна кімната – це одна з улюблених кімнат нашого будинку, бо тут є такий гарний вигляд.
В цьому кутку майже все зроблено українськими майстрами. Наприклад, ці стільниці суцільні з дубу і епоксидної смоли, їх робили хлопці з Миколаєва, так само як цей рукомийник з каменю, він суцільний, дуже гарний. Також е, зеркало і оці перемички нам зробили хлопці з Рівного, е, і це сторічна деревина, така сама, як в нас на кухні, тільки вона пофарбована в інший колір, полірована, в неї затерті всі щілини, вона виглядає дуже сучасно, але насправді їй дуже багато років. У ванні ми також маємо різні схеми освітлення. Ця лампочка над ванною робить такий дуже романтичний вайб. Ми також завжди запалюємо тут свічки. Взагалі ця кімната якась особлива, бо вона має це таке скло без перегородок, і ти так дивишся на пагорб, наче ти лежиш на вулиці, в цій гарячій ванні. Це завжди дуже, дуже класна активність. В коридорі у нас також дуже високі стіни і є дахове вікно, яке додатково освітлює цей простір, хоча тут стіни досить темні, але все одно все виглядає досить світло. Тут ми маємо картини з наших подорожей. Це в нас африканська стінка, а це мапа, в якій ми випалили нашу країну сусіда. Сподіваємося, так і лишиться. Далі по коридору в нас Мішин кабінет, але сьогодні робочий день і він в ньому працює, тому туди ми ненадовго. Напроти Мішиного кабінету ми маємо е, ще один санвузол. Е, тут душова і туалет. Е, він близько до вітальні, тому ми вважаємо, що це гостьовий санвузол, але самі також ним користуємося весь час. Е, от тут в нас також кам'яні е, умивальник і дерев'яна стільниця. Е, ми цей санвузол зробили таким темним в колір, наче це ліс. Він такий зелений, і тут е, є гарні підсвітки, якими ми насправді дуже рідко користуємося, бо включаємо звичайне світло, але воно дуже гарно виглядає. Для відео ми вам показуємо.
Ця кухня-вітальня – це серце нашого будинку. Насправді більшість часу ми проводимо тут, коли до нас приходять гості, ми всі тут збираємося, разом готуємо, граємо в PlayStation або настольні ігри, запалюємо камін. Це завжди дуже класно мати такий великий відкритий простір, де всі можуть разом бути, де не треба там готувати в окремій кімнаті, там виходити, щось виносити. Всі завжди задіяні у процес. Ми дуже любимо, коли до нас приходять гості, і це буває досить часто. Тому е, ця кухня і вітальня, вона просто от серце нашого будинку. Ми навколо неї загалом е, проєктували тут все. Коли ми побачили цю ділянку, е, то ми одразу вирішили, що в нас має бути величезне вікно з другим світлом. Е, і це має бути от кухня-вітальня. І так навколо цієї ідеї взагалі виник концепт нашого будинку. Це дуже класно, бо ми його намалювали самі. І архітектор з ка бе ка нам допоміг його накреслити з, за каркасною технологією. От, але загалом план будинку ми з Мішою розробили самі, і е, мені здається, вийшло досить непогано. Коли ми проєктували будинок, ми знали, що нам потрібна велика кухня, бо ми хочемо на ній готувати, хочемо збиратися, мати багато гостей. От, і е, наші сусіди зробили нам... Це була дуже дивна історія. Ми просто запитали в людей, чи можна покласти на їх ділянку на дві години щебінь, а виявилось, що вони зробили нам половину меблів в будинку. От, е, і тепер ми друзі, і, і вони часто приходять до нас в гості, так. Е, то ми зробили таку велику зашиту кухню з усіма будованими меблями, хоча мені дуже подобаються відкриті полиці, але треба бути реалістичним. За містом це важко підтримувати в чистоті, тому що тут всякі тварини бігають, розкидають свою шерсть і потім знаходити її в своїх кастрюлях, якщо шафи не закриті. Це така собі історія. І хоч загалом дизайн нашого будинку дуже сучасний, всі його лінії, форма, його текстури, матеріали, які ми тут використали, все дуже сучасне і вказує на той час, коли він був побудований, а це всього, всього три роки тому. От, е, тим не менш, нам дуже подобаються речі, які зроблені руками, які виглядають не ідеально. Наприклад, оцей світильник, він був зроблений з балки, е, якій більш ніж сто років. Е, в Україні є компанія, вона знаходиться в Рівному, е, де хлопці розбирають старі хати українські, які мають бути знесені, і Реставрують деревину і потім роблять з неї дуже гарні об'єкти для інтер'єру, тобто це можуть бути лавки, столи. Ми попросили їх зробити декілька виробів для нас, і одним з цих виробів була просто оця здоровенна балка. Вони були дуже здивовані, коли ми сказали, ні, нічого не треба робити, просто пришліть нам балку, пофарбуйте її і все, нам більше нічого не треба. От, е, і Міша сам зробив в ній оці отвори для дротів, підвісив її до стіни, і тепер це світильник. Він дуже класно горить, дуже гарно виглядає, і насправді в цій речі є сторічна історія. Це просто скажена штука. Чи ось ця миска, яку ми використовуємо для фруктів або салатів, яку зробила наша подруга Настя, просто як подарунок для нас, бо вона кераміст, і це дуже прикольно. Ми завжди дуже тішимось таким подарункам, а також часто купляємо речі українських майстрів на ярмарках і всяких е, івентах, де можна їх знайти. Також цей стіл зробили українські майстри, ті самі, що робили наше освітлення. А стільці – це взагалі моя супергордість. Це італійські вінтажні стільці, які я купила за дві тисячі гривень на о ел ікс. Я, чесно кажучи, взагалі не вірила, що там щось нормальне приїде, але коли ми приїхали на пошту, ми були взагалі в захваті, вони такі гарні, в них е, дуже гарні сині, оббиті шкірою е, сидільні місця, я не знаю, як це називається, але вони мені дуже подобаються, вони дуже пасують до нашої синьої плитки. А це найновіший edition до кухні, це мій грибний постер. Я просто з того часу, як ми приїхали за місто, я взагалі фанатію від збирання грибів. Ми вже збираємо дуже багато різних. Я накупила собі книжок, і коли я показую друзям, е, які вчили мене збирати гриби, які гриби ми збираємо, вони всі такі: боже, боже, ти помреш, і потім всі, всі ми їх їмо, і все добре. То це мій новенький е, грибний постер, дуже мені подобається. Ми з Мішою його трошки каряво підрізали, але, ну як, я його каряво підрізала, але потім Міша виправив якось цю ситуацію, поки мене не було вдома, і тепер він гарно виглядає. Тому я не знаю, що за магію вуличну він зробив, але я дуже вдячна. Тут у нас поки що не закінчена частина будинку. Тут у нас має бути така велика шафа по дизайну будинку, яка ще заходить частково на другий поверх. І на ній буде така рейка зі сходами, як в бібліотеці. Тобто ти так рухаєш сходи і можеш дістати з верхніх полиць все, що тобі потрібно. Це дуже класний проект. Ми його поки що не закінчили. Не знаю насправді чому, бо ми кожен раз про це говоримо, що треба зробити, і, і поки що не зробили. Але отут має бути така велика шафа, я е, покажу вам картинку.
А тепер йдемо на другий поверх. На другому поверсі в нас є мій кабінет. Тут я працюю і роблю свої відео. Насправді тут дуже світло і гарно. Ми зробили тут таку е, світлу підлогу. Це єдина світла підлога в нашому будинку, бо ми так собі думали, що собачки сюди не будуть сильно ходити, і так і є. Вони сюди приходять тільки коли їм срочно потрібен огірок, а нікого внизу нема, тоді треба прийти і покричати тут. Але загалом е, <laughs> тут дуже гарно вписалася світла підлога, вона з модрини, і вона так гарно зі всім тут перетинається. Мені дуже подобається ця кімната, з неї неймовірний вигляд. Тут у нас є не тільки друге світло, це, але також і дахові вікна. Ця кімната дуже світла, простора. Також я тут маю це супер затишне кріселко, в якому можна сидіти, пити чайок, придумувати ідеї для своїх відео і загалом дивитися на пагорб, який дуже гарний будь-якої пори року. Дуже мені подобається. Насправді історія цього будинку, вона почалася з цього величезного вікна, бо коли ми приїхали сюди, побачили цю землю, побачили цей пагорб, це якраз був такий початок осені, і тут був такий супергарний туман, дуже, дуже гарно все виглядало. Ми коли побачили ділянку, ми такі: все, ми маємо побудувати тут будинок, і центром цього будинку має бути це величезне вікно з другим світлом, тут має бути велика кімната простора, ми будемо кликати сюди друзів, збиратись. Це була наша головна ідея. От, е, і коли ми будували цей будинок, я вела про це блог на Ютубі, можливо, хтось вас його бачив, я не знаю, але дуже багато хто писав, що це якісь колосальні тепловтрати, що не можна робити такі великі вікна. Але насправді з вікном, що цим великим, що іншими великими вікнами в будинку, ми не маємо жодних проблем, тому що вони зроблені якісно, ми робили їх з алюмінію, з подвійними камерами, між камерами в них аргон, а не повітря. Тобто вони супер теплоємкі. В мене навіть є кадри з тепловізора, які ми робили, і я їх дам для цього інтерв'ю, щоб їх сюди вставили. Так. То ви зможете побачити, що насправді великі вікна – це не така катастрофа, як про них говорять.
Також ми маємо е, такі обігрівачі під вікнами е, з примусовою вентиляцією на випадок, якщо тут буде, я не знаю, мінус сорок і нам треба буде щось е, підігрівати додатково, але за три роки поки що ми включали їх один раз, щоб перевірити, чи вони насправді працюють, бо коштували вони дорого. Наше головне джерело опалення – це наш електричний котел. Він підігріває підлогу, підігріває батареї. От, батареями насправді ми користуємось взагалі мінімально. Тут вистачає підігріву підлоги, і ми навіть не гріємо її так, щоб вона була тепла, а тільки ледве тепла, бо в нас є два песика, і їм не подобається, коли підлога тепла, вони фіркають і біжать на вулицю. Тому ми тримаємо температуру не більше тридцяти градусів в підлозі, і цього вже достатньо для того, щоб мати двадцять два двадцять три градуси зимою в будинку, що досить тепло загалом.
Як ви можете бачити на знімках з тепловізора, скло взагалі холодне, тепло більше набагато віддає метал. Загалом у зимові місяці наш максимальний чек складав вісім з половиною тисяч гривень, коли в літні місяці ми платимо приблизно три тисячі гривень, бо використовуємо кондиціонери для охолодження будинку, тому що не любимо, коли дуже жарко.
Це наш камін, ми його дуже любимо. Він має таку величезну, величезну трубу, яка повністю нагрівається і дуже добре обігріває приміщення. Насправді, перший рік ми взагалі не розуміли, як ним користуватись, бо ми включали опалення до такої температури, як нам потрібно. І потім розпалювали камін, і тут просто неможливо було знаходитись. Ми мусили повністю відкривати вікна, робити таку форточку трьохметрову, щоб якось тут виживати. От, а потім ми зрозуміли, що якщо просто виключити опалення і ввечері запалити камін, то воно все одне одного компенсує. От, бо він насправді гріє дуже сильно, і коли є блекаути, ми можемо розпалити камін, бо коли немає світла, наш котел живиться від розетки, від, відповідно, розетки немає і опалення в нас немає. У нас є резервні системи живлення, такі як Bluetti і генератор, але вони недостатньо потужні, щоб підтримувати дванадцятикіловатний котел для обігріву. Тому ми запалюємо камін, і недавно тут був дуже сильний шторм, і дерева якісь впали на високовольтну лінію, і Не було однієї фази, і саме та фаза, якої не було, вона якраз до котла. І було, і це от якраз коли був мороз, було холодно, перші заморозки, і я вранці прокинулась, тоді було, ну так, нормально, напевно, градусів дев'ятнадцять, в нас зазвичай трохи тепліше, і ми розпалили з песиками камін, було дуже гарно, песики, правда, одразу втекли на вулицю, але мені, мені подобалось, що він все підігріває. Тому зараз е, я розпалю вам свій камін і розкажу про те, який він класний. Це камін норвежської компанії Scan, і він досить стильно виглядає, дуже гарно вписується у приміщення, але це не тільки елемент декору для нас. Насправді ми палимо, останній рік ми палимо камін дуже часто, бо нам, по-перше, подобається, як він горить і яку атмосферу створює у будинку. А по-друге, це додаткове джерело тепла, яке нам також дуже подобається.
І наймагічніше це виглядає взимку.
Ви просили мене розповісти історію про е, те, як ми боремося з мишами в каркасному будинку. Насправді в нас була одна історія. Е, це було десь е, приблизно два роки тому. В перший рік в нас не було ніяких взагалі проблем. Ми заїхали пізньою осінню, не було в нас ніяких проблем з мишами і все таке. І потім на наступний рік, десь приблизно осінню, в нас завелась миша, але вона завелась не в будинку, а, а в стінах. Я думаю, що вона залізла під вентильований фасад, ну і там ходила, робила звуки, ми її чули, ми розуміли, що є миша, але вона ніколи не потрапляла в будинок. Ми думали, як би від неї позбутись. Ну, я, звісно, така, ні, я не хочу нікого вбивати, давайте, давайте щось будемо думати інакше. Я, значить, тут запихала серветки з оцетом у всі можливі і неможливі проєми в стінах, там якусь лаванду, лавровий лист чи ще щось, що там в гуглі писало, відганяє мишей. Ну, понятно, вона нікуди не пішла, вона ж не дура. От, і ну, вже дійшло до того, що вона голосно шуміла, і ми мали прийняти якесь рішення. Дуже боялися сипати отруту десь, через те, що в нас є тварини, і вони не дуже розумні, вони можуть з'їсти все, що знайдуть. От, і вони періодично роблять так, і іноді це не їстівні речі. Тому я знайшла в Штатах отруту, яка не токсична для собак і котів, але токсична для мишей.
Ми її замовили на Амазоні міст з доставкою і дуже переживали, що воно не доїде. Ну, come on, бо це отрута. І коли воно приїхало, ми були в шоці, такі, ну, нормально, нормально. І тоді ми її насипали в... У нас є такі отвори в стінах для того, щоб закривати крани, які виходять на вулицю на зиму. І от туди, всередину стін, за гіпсокартон, між, між ватою і гіпсокартоном ми насипали цю отруту, і миша зникла, більше не з'являлась. Так, і тепер ми просто перед осінню поновлюємо запас отрути там, і це все. Більше в нас ніколи не було ніяких проблем з мишами в каркасному будинку, хоча про це чомусь всі так говорять, наче е, дерев'яні будинки мають приманювати мишей, але ну, ну це неправда. От. Я <laughs> чесно вам розказала свої страждання з мишею і з серветками з оцетом. Це максимально позорна історія, бо я правда думала, що ми виженемо ту мишу, але з ними треба трошки радикальніше боротись. Також там Google писав, що якщо у вас в хаті живуть хижі тварини, типу котів чи собак, то до вас ніколи не прийдуть миші. Я така, м-м, скажіть це нашій подружці в стіні, вона там дуже голосно шкрябе. Да, була така історія. Також ви питаєте про шумоізоляцію. Загалом ми з цією проблемою взагалі не стикаємось, бо ми живемо тут одні, тут досить тихо. Але якщо хтось кричить на вулиці, наприклад, хтось з нас кричить іншому, коли той в хаті, ми цього не чуємо, тому я не можу нічого сказати про шумоізоляцію. Тут в стінах е, купа вати, все нормально тут зі звуком, я не знаю. Якщо крикнути комусь на іншу сторону хати, ну, може він почує, але в цегляній хаті ви теж чуєте, <laughs> коли вам кричать. А загалом, коли ти просто розмовляєш чи щось робиш, там нема такого, нема ніякої проблеми з цим. Життя в такому будинку ми планували як фактично життя на вулиці, бо ми е, вважаємо, що наш будинок є продовженням цієї всієї шикарної природи, яка тут є. Ми дуже часто е, проводимо час на вулиці, в нас є вогнище, в нас є сад, за яким ми доглядаємо. Насправді ми тільки почали в ньому роботу, і тут ще на роки роботи в саду, бо в нас є величезні плани, але ми вже посадили більш ніж триста рослин на ділянці, це теж дуже цікаво. Весь садівничий сезон – це для нас завжди дуже класна розвага.
Також ми дуже часто ходимо в ліс з песиками, вони дуже люблять гуляти. І загалом ми вважаємо, що наш будинок – це продовження вулиці, і дуже часто тут повністю відкриті двері. Собачки часто ходять на терасу чи кудись там по своїм справам. Вони дуже люблять полювати на мишей і кротів. <laughs> Та це їх головне хобі. А ще викопувати деякі кущі, які вони вважають, що ростуть не там, де потрібно. Ну, але це, це мінус, звісно, да. Да, песі? Да? Да.
Дякую, що завітали до нас в гості. Сподіваюсь, вам у нас сподобалось. Па-па!